Матфія, відомий для нас текст, 7 розділ, з 21 по 23 вірші. Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто буде казати мені в той день: Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували? Чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли? І чи не Твоїм ім'ям багато чудес створили? І скажу їм тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Ісус дає розуміти, що не кожен, хто говорить «Господи, Господи», увійде в царство, але лише той, хто своє життя поставив на нього, щоби виконувати волю не свою, а його.